Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословенні. Маємо прекрасний час, благословенний піст сьогодні маємо також, тож постимо, щоб цей день проживати як святі. Свято проживати, інакше. Коли світ заохочує до концертів, до театрів, до різного роду, не знаю, там, барів, ресторанів, так? То Марія нас заохочує до посту. В цей день, п'ятничний день, щоб пам'ятати, почитати, так, муки Ісуса Христа. Щоб завжди собі нагадувати, що я відкуплений не тлінним золотом і сріблом, а кров'ю Ісуса Христа. Що хтось життя своє віддав, щоб я сьогодні жив. І кожен піст – це нагадування, так? Нагадування про жертву Христа, яку теперішній світ хоче применшити, загубити, знищити, ну, якось попросту стерти її, так? Що нічого не було, що все це вигадка. Ну і світ цим займається. Тому п'ятниця – день, коли ми маємо найбільше зосереджуватись на Ісусі, чомусь зосереджує нас на всьому іншому, так? Візьмемо сьогодні 31 липня 1986 рік. Дорогі діти, ненависть породжує чвари і не бачить нікого та нічого. Я закликаю вас завжди приносити злагоду і мир. Особливо, дорогі діти, дійте з любов'ю в місці, де ви живете. Нехай вашим єдиним способом завжди буде любов. Любов'ю обернете на добро все, що сатана хоче знищити і присвоїти. Лише так ви будете цілковито моїми, а я зможу вам допомогти. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і прекрасне сьогодні послання. Також піст можна взяти від ненависті, від чвар. Ніколи не пробували постити від чвар. Відразу знайдеться людина, <laughs> яка принесе тобі чвари зранку. Ти тільки почни постити, так? Ну, помітили, коли постиш на хлібі і воді, то відразу тебе запрошують десь на вечерю, на обід, там, де є їжа. Ну, і чому так відбувається? Співпадіння? Ні, сови не попадали. Це є так, бо ти щось вирішуєш, так? Приймаєш рішення і приходить спокуса, приходить випробування якесь. Марія каже, ненависть породжує чвари і не бачить нікого та нічого. Ну, я, на жаль, знаю таких людей, які породжують чвари, які в ненависті завжди, як ті оголені провода ходять.
Лиш би вдарити тебе, тебе якось знищити, так? Люди, які ходять в чварах, від чвар живляться, без чвар не можуть жити. І це, на жаль, слуги сатани. І навіть ці люди можуть не усвідомлювати. Навіть бути в церкві, ходити до причастя, думати, що це нормально, що це характер такий, що це так має бути, що всі такі. І це пугає, так? Тому Марія приходить сьогодні і говорить: ненависть породжує чвари і не бачить нікого та нічого. Я закликаю тебе, завжди принось злагоду і мир. Злагоду і мир. Навіть якщо до тебе прийшли чваритися, до тебе прийшли поругатися, то Марія каже, завжди принось злагоду і мир. Коли? Завжди. Не сьогодні посварюсь, а завтра принесу мир. Не зараз посварюся, а через 5 хвилин прийду і скажу, а, все добре. Вибачте, я така. Я такий. Ну, не витримав, не витримала, так? Завжди принось злагоду і мир. Чи сьогодні несеш злагоду і мир? Чи сьогодні, коли приходиш до похмурих туч, що приносиш? Ну, це не є легко, так? Коли людина настроєна негативно, відразу сваритися, то не є легко принести туди мир і злагоду. На практиці це не так працює легко, так? Бо воно заражає. Ця ненависть, вона отруює. Це такі люди, вони їх називають ці токсичні, так? Токсичні люди. Чому токсичні? Бо отруюють. Отруюють тебе. І ти починаєш перетворюватися на таку токсичну людину. І сьогодні Марія каже, проаналізуй, проаналізуй. Чи ти не перетворився на таку токсичну людину? Чи не став такою людиною, яка несе тільки чвари і ненависть, нарікання. Ух, я їх всіх знищу, згною. Так? І різні такі бажання людина висловлює. Чи не став ти сьогодні такою людиною? Навіть, можливо, в тебе батьки такі, можливо, твої рідні такі, або хтось з рідних токсичні, та? Які впливають на тебе кожен день, давлять тебе. <laughs> Але Марія каже, завжди принось злагоду і мир. Завжди. Що означає завжди приносити злагоду і мир? Це означає не відповідати на те саме. Не перетворюватись на таку саму токсичну людину, так? Не перетворюватись на ту людину, яка чвариться постійно. Попросту пропускати це. Кажеш, добре, файно ти маєш думку на це все, я з тобою не згідний, але Чому не згідний? Ну, бо це ненависть і чвари. А я хочу нести злагоду і мир. Так? Це прагнення серця. Якою людиною я хочу бути, що я хочу приносити. Коли приходжу в компанію, коли приходжу в якісь ситуації, де сваряться, де якісь непорозуміння великі. А повірте, є різні випробування. Колись мене відправили тут в Medjugorje. Ой, тяжкі часи там. Але приїхала група на Младіфест в готель, який не був готовий приймати цих людей. Ну, його взяли в останній момент. В останній момент один готель сказав, що в нього є інша група, порекомендував сусідній готель, а той готель був не зовсім придатний, да, без кондиціонерів, без нічого. І люди туди приїхали і збунтували. І просить мене приятель, дзвонить, піди утихомир їх. <laughs> А це як приходиш, а там 60 розлючених людей, які хочуть тебе просто вбити. Знищити тебе хочуть. Ну, бо вони думають, що це ти винний, що це ти їм так зробив, і то, і сьо, і сьо. А я прийшов і хотів приносити злагоду і мир, так? І було не дуже легко. Це мені запам'яталось надовго. Такі прохання, то тепер, коли мене хтось просить щось такого подібного, то я кажу, вибачте, <laughs> вибачте, але, ну, це не моя праця, так? Не моя праця. Але це для мене був просто досвід, коли люди незадоволені, то вони готові каменувати тебе, розіп'яти, навіть в Меджугорі, навіть якщо ти невинний. Тебе просто готові знищити. І це такий, знаєте, як топор висить, що всі, ти тільки слово, тобі вже 10. Ти тільки думку, тобі вже 10. Тобто накидаються на тебе. Але що я ніс? Я приносив злагоду і мир. Все, що я міг принести, це злагоду і мир. Не піддавався цьому негативу. Хоча це було не дуже легко. Це ситуація не ординарна, не повсякденна, так? Якби, можливо, повсякденно я такі мав ситуації, то для мене було б це. Але ця ситуація була на велику стресостійкість, так? Коли хотілося просто сісти в машину і уїхати від цієї ситуації. Ну, бо то була не моя група, то були не мої, ну, я тих людей взагалі перший раз бачив, щоб ви розуміли, так? Але завдяки, ну, за того, що друг попросив мене, то я поїхав принести хоч якийсь мир, так?
Ну, не знаю, як в мене вийшло, але принаймні я не почав їх там каменувати, опльовувати або ще щось так робити. Я попитався, постарався. Найгірше, коли толпа, два-три зачинщики, а всі інші воу-воу підтримують. Бо іноді одна особа готова, може отруїти 50 людей, може 1000 отруїти, так? Просто отруїти. Бо це токсичність. Гнів, він отруйний, він заражає тебе, втягує тебе. І ти в скандала, знаєте, таких людей, які аж ух, тільки дайте мені, ух, тільки, ану, подивись на мене. Це коли я ходив на бокс, то ми завжди йшли після тренування, давай, хто? Хто перший, підходь до мене. Бо ти йдеш такий заряджений, думаєш, ох, хоч би до мене, а до тебе ніхто не підходить. Бо ті, хто мають підходити біля під'їзду сигарету стріляти, в них чуйка є, що ти з тренування по боксу йдеш. То вони в тебе <laughs> сигарету не стріляють, так? Бо тобі, напевно, видно, що ти заряджений. Ну, це з мого минулого. Але такі люди і заряджені ходять сьогодні в негативі. Тільки дай мені повід, тільки чіпани мене, тільки почую тон в твоєму голосі, я відразу накинусь на тебе, готова з'їсти тебе, знищити, згноїти, просто зруйнувати. Знаєте таких людей? Я знаю. <laughs> На жаль, знаю. Але Марія каже тобі і мені сьогодні. Бо ця людина не буде слухати це відео, наприклад, не буде читати це послання. Так? Хотілося б цим посланням тикнути, сказати: на, <laughs> принось злагоду і мир. А чи дійде до людини? Чи вона зрозуміє, що це откровення, що це послання сьогодні дано? Чи вона скаже, а, та то було в 1986 році. А коли те було? Взагалі, думали колись, чому Марія об'являється сьогодні? Ну, бо про Слово Боже вже так кажуть. А, та то було 2000 років тому. Та то були динозаври там жили, що то Ісус там вирішував, був би він зараз, то було би щось інакше. А то колись було. Сьогодні приходить Марія до тебе. І що людина може сказати? Та то було в 86-му році. Я хіба якраз народився в цьому році. Чи можу я прочитати і сказати, та я ще не народився. Або було мені кілька місяців, так? Як народився, це послання не до мене, то до тих людей якихось чварливих. Ні, Марія дає сьогодні це послання. Сьогодні. В цьому часі. Це не 2000 років назад, а це послання сьогодні конкретно до мене. І Марія каже, закликаю тебе завжди принось злагоду і мир.
Якщо ти цього не приносиш, ну то ти служитель не Божий, а сатанинський служитель, який гнів приносиш, який чвари приносиш, який ненависть приносиш і годуєш цим кого? Бісів. Євангелія Царства, 6 частина. Якою енергією живляться біси? Власне, ось цими чварами і ненавистю. А коли приносиш злагоду і мир, то ти приносиш Царство Боже сюди на землю. Особливо, дорога дитинка, дій з любов'ю в місці, де ти живеш. Бачите, Марія говорить, дій в місці, де ти живеш. Ну, не тільки, бачите, не тільки про Medjugorje говорить, та? Бо ми можемо сказати, та це для парафії було, для Medjugorje, для цих меджугорянців, а для мене ні. А Марія тут уточнює, дитинка, дій з любов'ю на місці, де ти живеш, в своїм домі, в своїй країні, де ти живеш. Та? Бо ми, як українці, та, дивимося цей канал більшості українців, так, які розуміють українську мову, можливо, і росіяни, якісь білоруси, дехто, хто розуміє українську мову. Ну, але в більшості українці, які живуть в різних країнах світу. І Марія каже, дій там, де ти живеш. Не там, де ти народився, не там, де ти, не знаю, був колись. А тут, сьогодні, де ти живеш, на своєму місці, в своєму домі, на своїй території, дій з любов'ю. Хай твоїм єдиним засобом завжди буде любов. Каже Марія, завжди твій засіб хай буде любов. Любов'ю обернеш на добро все, що сатана хоче знищити і присвоїти. Що сатана хоче знищити? Ну, тебе. Присвоїти що? Час, твої думки. Бо після сварки, да, ти потім переварюєш. Сидиш там. Хтось прийшов, ці такі токсичні люди, тебе за 10 хвилин вибили, вибісили, як то говорять, так? І ти потім півдня ще крутиться тобі це. Що сатана зробив? Вкрав тебе, присвоїв. Присвоїв твій час для себе, для цієї вивільнення цієї негативної енергії, для вивільнення негативної. І ти годував півдня сатану. І Марія про це сьогодні говорить. З любов'ю, любов'ю обернеш на добро все, що сатана хоче знищити і присвоїти. Нелегко це, повірте, дуже нелегко, коли ці токсичні люди будуть тебе Заражати, то ти маєш з любов'ю їх. З любов'ю. Але коли ти будеш з любов'ю, то їх буде ще більше це бісити. Ще більше будуть. Бачили колись, коли ти приходиш в таку ситуацію і приносиш мир і благодать, то вони ж киплять. А хто кипить? Біси в цих людях киплять. Вони аж жух! Щось пішло не так. А коли ти не відповідаєш злом за зло, то їх це взагалі розносить. Вони як біси проявляються в цих людях. Ну, я просто з таким стикався, так? Коли людина хоче тебе вивести на цей конфлікт, а ти попросту не йдеш на нього. Ти попросту спокійний, відповідаєш спокійно. І цих людей, бо вони незадоволені, біси незадоволені, що не втягнули тебе, не похарчувалися цим негативом, до якого вони хотіли тебе закликати, заохотити. Тому не дай сатані знищити і присвоїти твій час, твої думки, твої роздуми, твої плани, твоє майбутнє, твоє розуміння, хто ти. Лише так будеш цілковито моїм, а я зможу тобі допомогти. Каже Марія, лише так звільнишся, бо коли ти в гніві, в негативі, в чварках, то в тебе не буде часу прочитати це послання. Не буде часу бути Марійним, бо ти будеш зайнятий всіма плітками, всіма справами всього села свого, всього міста свого. Бо це ж треба всіх перепліткувати, з усіма посваритись, всіх пообговорювати. Ну, який час для Марії? І Марія про це говорить. Тільки так, коли звільнишся від цього, зможеш бути моїм. І тоді я зможу тобі допомогти. Але спочатку звільни своє серце, та звільни свій умисел і забери з нього негатив. Забери. Якщо сьогодні бачиш, що ти в негативі, але не можеш з ним справитись, ну то шукай допомоги. Шукай. Іди до священника, який може допомогти, який може помолитися, до екзорциста, бо за цим всім стоять злі духи. Не просто так в тебе цей негатив. Не просто так ти любиш це. Бо хтось, хто сидить в тобі, він тебе давай, давай. Постійно тобі говорить, давай, піди ти посварись. Там знищ когось, там когось вбий словом якимось, там Просто постійно. Тебе це постійно, ти як опентаний, як біснуватий. Тільки ти думаєш, що все нормально, бо ти пішов в церкву раз в неділю, годинку відстояв, 30 на 30 на плиточці, прийняв Євхаристію і пішов далі всіх гноїти, знищувати. Ну, бо ти, може, думаєш, що це твоя місія від Бога – нищити, просіювати всіх, перевіряти кожного на віру, як він відреагує на мій негатив. Ха. Ну, шкода таких людей. Шкода, направду, цих людей. І Марія каже, не уподібнюйся до таких. Не май цього в собі. Не май цього в собі. І ти побачиш, як ти почнеш цих людей благословляти, казати «люблю тебе», благословляю тебе. Не вестись на ці всі, не приймати це слово, казати в ім'я Ісуса Христа, я не приймаю ці слова прокляття до мене, бо я Божа дитина, улюблена дитина Божа. Ви побачите, як цих людей буде колошматити. Їх буде просто цей, але з часом їх відпустить. Та? І будуть потім люди так приходити до тебе і питати. Було в мене так на роботі, коли тебе обзивають всі. Спочатку ти сектант, спочатку ти там штунда, шмунда. Та? А ти або реагуєш на це, якось виправдовуєшся, або просто дякуєш. Дякую, брате, за комплімент. Ти побачив мою віру. І цих людей щось переклинуло, коли я так почав робити, так? І ці люди почали змінюватись. Їм вже не стало цікаво тебе, бо люди будуть ці токсичні живитися тобою, поки ти будеш відповідати негативом, поки ти будеш вестися на цей негатив. А коли ти зупинишся, скажеш: мамо, сестро, я не приймаю ці слова. Тато, я не приймаю. Ну, це якщо в родині хтось, та, токсичний. Якщо це особа з вулиці, то просто кажеш: дорогенька, дорогий, я не приймаю цей негатив в свою сторону. Я прагну нести мир і радість і благодать в цей світ. Тому, якщо не подобається зі мною розмовляти про Божі справи, ну то вон піди з тим посварись, або з тим, з кимось іншим. Бо я не даю права красти мій час на сварки, чварки, ненависть і всю різну ерунду. Благословляю тебе, люблю тебе, але на ці теми негативу не хочу з тобою розмовляти. І тоді людей буде колотити, не будуть розуміти.
Так? Але потім з часом звикнуть до тебе. До тебе, до того, який ти особливий, яка ти особлива. Ну, скажуть, що ти свята, можливо, дехто. А ти скажеш: дякую, сестри, дякую, що ти помітила, бо я не помічаю. Ми так часто боїмось собі сказати, що ти святий, подібний на Ісуса, ти такий молодець, та? Ми тільки бачимо негатив, зло, щось там не так зробила, не ту спідницю оділа в церкву, і ще там щось, і ще там щось. І так рідко можемо дати слово похвали, та? Сказати: молодець, прийшла сьогодні на літургію, хоч тобі було тяжко, хоч ти змучена цілий день, але прийшла, прийшла. Тому давайте нести злагоду і мир, і компліменти, так? Бо злагода і мир – це бачиш людину, скажи їй слово, яке зігріє її серце. Це також злагода і мир, це приносиш Царство Боже. Бо Господь 24 години на добу каже: ти моя улюблена, ти мій улюблений. І ми, як діти Божі, маємо собі також казати ці слова. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.